Вони працюють. Контррозвідка ес бе у зловила російського шпигуна. Прізвище не назвали, але вказали посаду. Заступник директора одного з департаментів в Харківській міськраді. Відомо, що він познайомився з куратором еф ес бе, полковником Ушаковим ще дві тисячі шістнадцятого. За рік дві тисячі сімнадцятого був завербований. Відтоді мешканець Харкова збирав інформацію на своїх колег з Харківської міськради, молодіжні та національно-патріотичні організації, релігійні громади різних конфесій та їх лідерів. Йому оголосили підозру в державній зраді і обрали запобіжний захід – тримання під вартою на шістдесят діб.
После вербовки меня Александр Юрьевич создал отработанные каналы связи в виде электронной почты, через черновики, телеграм-каналы и также встречи в других странах. Ставились мне этим человеком задачи и э, вопросы, которые я должен был подготовить. Подготовленную информацию я передавал по уже созданным каналам связи или же лично при встречах.
Громадянин України був доволі цінним джерелом інформації для російської спецслужби. Про це, зокрема, свідчить те, що Ушаковим проводилися зустрічі з ним на території третіх країн, зокрема у місті Прага, Чехія, у місті Салоніки, Греція, у місті Мінськ, Республіка Білорусь, а також неодноразово на території Російської Федерації у місті Білгород. Вказані поїздки громадянин України легендував перед оточенням, туристичною метою або участю у різного роду громадських заходах.